Привіт, друзі! Де пропала пропажа? Що сталося? Скільки коментарів під відео. Олені на Viber, скільки там в групі писали, що одні, що до інші. Телефонували з села. Хвилювання от такі є, знаєте, і це доволі приємно. До речі, з села телефонували, а ніколи коментарі не пишете чомусь. Поправити потрібно підносити наш український контент, щоб було своє. Скрутило, друзі, в бараній <laughs> рік так, що, що дихати було важко. Спина звалила, зломила. Чи це плюс ця погода, оце все додало до того, що є, і воно так відбулося, чи що, не знаю. Але Олена мене врятувала. Рано ввечері гасила мою сидю. <laughs> Не знаю, що там вона робила, ну, коротше, це було боляче. Ну нічого, витягується помаленьку, трошки вже так більш-менш можна вільно рухатись, більш-менш нормально. Роботи як такої не робилося, відповідно, а щоб знімати якесь, ну, про що? Що? Мова, суть, донесення, якийсь стимул, якийсь дос, досвід, думки. Хочеться такого контенту, розумієте? А оце балаканина ганяти повітря в ротовій порожнині якось не сильно цікаво. Але доведеться і зробити це, так як, ну, я бачу, що, ну, такі питання, що хвилювання і ці всі моменти, тому проїдемося, подивимося, пройдемося по городові, подивимося, що там, пройдемося по наділах, подивимося, що там відбувається. В принципі, думки є, бачення є, всіх практично схоже воно, те, що є, і що цього робити, які висновки, що можна, якісь думки, якесь бачення своє, покажу, розповім, заодно подивимося по буранчикові, тому що, мабуть, вже він трішки там <laughs> піддівається. Ну, що зробиш? Поїхали. Помаленьку поїхали. Багато коментарів по певних таких темах. Ну, я вам скажу, що канал, як бачите, життя таке багатогранне, в різні сторони. Хочеться, ну, розвиватися, хочеться спробувати. Є думка, потрібно спробувати це реалізовувати, робити, і неодмінно всіх це вийде. Писали по рослинах, що там висадили, як оце, як, що до чого. Ну, такий стан, ну, принаймні частина там далі в ту сторону. Частину ми висадили туди, ну це мала кількість із того, що було, ну, в такому процентному відношенні. А зараз в основі все потрібно, не все, але велику частину, е, тисячі рослин пересаджувати в більші горщики. Так як різниця між вирощуванням у відкритій, е, ну, землі, в ґрунті і у закритій, закритою кореневою системою, тому що у відкритому, ну, умовно, скажімо так, просто висадив, хоч не просто, це там різні процеси, які важливі. Зе Зе Ер, інсектицид, фунгіцид, листове підживлення е, і полив, і обсапання від бур'янів. То тут ще потрібно при вирощуванні в горщику, їх потрібно ще е, як би сказати, пересаджувати, тому що оце горщик називається пе дев'ять, ну розмір, така їхня класифікація. Як бачите, що знизу вже з'являється коріння. Тобто рослина хоче пустити масу, пускати коріння, розвиватися, а її вже немає куди. Тобто оце все потрібно, отут, наприклад, щоб таке мале розуміння, я не знаю, скільки, сто штук, десь приблизно сто, сто штук, оце потрібно пересаджувати.
Десь так.
Ці, наприклад, то ще будуть залишатися рік, тому що вони повільніше ростуть, розвивається як верх, так і, зрозуміло, і коренева система. А які вже такі на підході до такого стану, до такого стану, то їх потрібно буде пересаджувати. Трішки не дозволяє погода цього зробити, тому що дощі, не зайдеш, тут і можна працювати, але ж е, змішувати це все і бігати, то дощ, то не дощ, година йде, дощ, півгодини немає, то ж самі розумієте, що трішки не, некомфортно. Ну, це буде робитися, якщо цікаво такі питання, то пишіть, в принципі, нічого тут складного такого немає, про що розмовляти, хочеться, щоб було інформативне, щось таке цікаве. А тут замішав, витягнув, поставив, обтрусив, підживив, ну і, в принципі, така монотонна, ну, скажу, нелегка робота, то нелегко вони всі, але доволі цікава, тому що буде такий результат. По городі. Чесник, цибуля, прекрасно, петрушечка є. Щось якусь травичку ще Олена засіяла, це, мабуть, редиска. Ну, це рукола.
Ні, це рукола. І ти по шпинатові ходиш.
Я по шпинатові вже не ходив. Бурачок погано зійшов, але, як бачите, є трішки, ми його подосаджували в такому проміжку. Так, ну, де немає, то потицяли його. Олена посіяла, чесно, я не міг. Е, вологи вистачає, зараз піде тепло і є думка, що все ж таки буде, ну, зійде і буде все нормально. І морква. Не знаємо, в чому причина, вологи вистачало, можливо, десь сильно заглібив, хоча десь сіяв півтора сантиметра насіння приблизно так поверхнево. Ну, дуже рідко, ще, можливо, після цих дощів якийсь і піде тепло, буде якийсь рух. Ні, то засадиться щось інше. Ну так, от бачите, поодиноко, там, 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 там є. Ну, якщо зібрати з цією, з цієї площі, то якась сітка буде. У принципі, повинно бути достатньо. Деревцятка, друзі, окутував, врятував. Е, в принципі, у нас морози так аж сильно, щоб де, де на низинах при річках, то лупануло непогано. Картопля, все, що посходило, в людей просто вимерзло. Ми трішки знаходимося якби вище, то полоскотало. Особливо полуницю, там, я не знаю, як, забувся, верніше, як називається ото посвітління листя, як він, фу, фом, а?
Хлороз. Хлороз.
Хлороз. Е, хлороз то добре і так компасує, але Ну, що зробиш, так буде тепло, буде діло. Але, в принципі, плодоноси нормально. А так по деревах, по цьому всьому все добре. Цибуля зійшла, зійшла непогано, ріденько, тобто вона буде, це сіянка сіялася, звичайна. А в нас практика є, що чому сіяли сіянку, тому що було <laughs> насіння, по-перше, а по-друге, вона стоїть зиму нормально, вона не гниє. І ріденько посіяли, а якщо рідко її посіяти, вона буде така крупновата. Тобто такі справи. Ячмінь, кукурудза, господи, це ж я вже, я ж забув, вже не знаю, що робити. Такий стан практично, ну, така середньостатистична, як бачите, приморозило е, перші листочки її, що стояла до останнього, вона так жовто, е, ну, пригнічений стан. Її холода лупанули так непогано, оці, хоч і е, вистояла трішки, як би сказати, але все ж таки не її ця погода. Ну, стоїть та й добре. Точка росту, в принципі, ціла. Вона за останню, так як бачу, недільку, то стояла така жовта-жовта, а це підтягнулася, ну, скидає оцей перший листок, ну, або померз, або скидає, він сохне, но точка росту ціла. Повинно бути діло рано ще спішити з якимись висновками. В принципі, можна пересіяти, вологи вистачає. Погляньте, які буранчики вже викидаються, що, ну, потрібно гербіцидами проходитись. Дощики ці не дають оцей весь момент зробити. Тим паче вона зараз квола. Її ще лупанути гербіцидом, то вона, дякую, тут не скаже. Тут буде ситуація така доволі сумна з нею. Поки що спостерігається, дивиться, що до чого. Якщо лише трішки її почнеться, бачите, тепло вже є, з двадцять першого числа передає вже таке потепління, середня добова температура там підходить до чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, принаймні те, що дивився на той момент, що було, то уж, можливо, вона трішечки витягнеться, так як волога є, в принципі, нормально. Е, трішки відійде від цього всього, тоді легенько пройтися гербіцидом. Засміченість не сильна, хоч є ця павутиця, берізка, ну так хто де як називає, то не страшно, ще не страшно. Але я бачу, що з'являється вже з теплом, з'являється отаких багато насіву оцього бурану, що це погано, доволі сильно погано. Але не критична така ситуація, що я думаю, цей момент проскочиться, щоб вона відчухалась і ще повпливав гербіцид. Ну, от такі думки. Ячмінь. Викинув вже колос, у принципі, те, що скривали, я показував е- гербіцидом. Гербіцид спрацював, все добре, питань ніяких немає. Хоч я вам скажу, щось не поглянув, був практично прострочений двадцять третього року. Щось я на це не звертав ніколи уваги, ну завжди якби ти на довірі. Він все, е, строк годності його все нормально, там три роки, але краще брати препарати, які, ну, Чим посвіжіше. Ну, спрацював. Я чому звернув на це увагу, розмовляли з агрономом, він каже щось, ну, як там, бачу, там фотографував, йому скидав фотокартки, каже, бачу, по, гір... по бурянові трішки якось не так. Я кажу також, що проходив, дивився, що тими роками цей же самий гербіцид брав сильніше. А тут, можливо, кажу, погодні умови, можливо, якісь питання такі, що, тому що такі скачки, оці похолодання, воно ж також все впливає на е, ці моменти. То він каже, подивись на строк годності. Подивився, то практично двадцять третього року, ну, краще беріть і звертайте на це увагу. Ну, в принципі, такий цвіте, до речі. Бачу, бачите, викинув цвіт. Ну, тут уже нічим не зробиться, робився лише гербіцидний обробіток і все. Плачевний цей великомученик, цей ячмінь, я вам скажу, що його зима добре так зробила, проборонував і витягнув. Такий от має зараз вигляд, стан рідковатий, але розкущився. Будуть питання з збором. Е, ну, дасть Бог, збором питань не буде, але оце, що, бачите, цей вже колос викинув, то й лише викидає, вилазить. Отут буде рівномірність доспівання трішечки така. А самі знаєте, ячмінь — це не пшениця, що буде стояти там пару неділь без питань, що не висипеться. Ячмінь його потрібно збирати, що основна маса якби, ну, буде вибиратися щось середнє. То якби є та й добре, залишався, не передісковувався, не пересівався, не досівався, тому що потрібно е, зерно <laughs> так якраз відчуваю, що буде видно, видно, що, що буде робитися, що якраз під цей ячмінь. Ну, можливо, десь ще пару мішечків, десятків <laughs> візьметься, перепозичиться, ну, заміниться, ну, щоб так, таким чином дотягнути до цього стану. Ну, гарно виглядає. Оце, друзі, це праця. Я вам скажу, це ще не результат. Ви погляньте, яка красота. Жовтий ріпак, поки що ще салатовий колося ячменю і пшеничка. Покохана септоріозом, фітоспорозом і різними ще словами, які я ще не вивчив. Ходімо, побачимо. Все, що міг, зробив, потрібно буде заходити, працювати обов'язково фунгіцидом, і це навіть сьогодні, але через дві години передає знов дощ. Що тут потрібен такий діапазон зловити, не хочеться рано ще роса, не можна. В обідній оцей час, самі розумієте, не рекомендовано, краще його під вечір, під вечір дощ. Або болото, або не заїдеш. Ну, я бачу, що притрахає, десь зловиться момент і буде вноситись фунгіцид.
І по можливості, так як є волога, температури не сильно такі підносяться, бачу, там на, передають двадцять чотири двадцять п'ять градусів е, сів днем, тобто там двадцять вісім тридцять градусів температур не передбачено, то можна трішки її полоскотати зверху і карбамідом. Дати так зо три кілограмчика, не більше, на гектар, пройтися, підживити, вона тоді, ну що вона тоді, як там вона без нічого, тут після... Тут після пшениці, після ячменю, верніше, а там після соняшника сіяна без нічого, то це листове підживлення, воно, в принципі, лише покращить стан листової системи. Ну, якимось чином покращить і фотосинтез рослини, тобто вона почне себе відчувати, якоїсь надбавки там такої значної до урожаю, звісно, не буде, але все ж таки якась частина буде, така краща рослина, зеленіше степло, здоровіше виглядає, то на свої можливості дасть все ж таки більше, ніж нічого не робити. В принципі, така моя думка, ну це якщо дозволить з карбамідом погодні умови. Ну, є септоріоз, фомоз, коротше, весь набір зібрався у мене. Ну, не дозволяли погодні умови зайти, зробити, обробити вчасно. Зайці поскубали, зробили галявини невеликі. Ну, низька, бачите, що низька пшеничка тут. Ну, тут трішечки глина. Там, де чорноземи, е, так місцями, там краще, така десь, ну, тут так десь трішечки до коліна, якби більш-менш в середньому. Ну, такий стан буде, щось буде, не сильно. Бачу, що передисковували пшениці, що не дотягнула пшениця до дощиків, вже почала скидати, закінчувати процес життєдіяльності свій, так би сказати, і пересівали. Ну, тут трималося, трималося ці дощі, але зараз потрібно і трішки підлічити. І карбаміду дати заодно. Все ж таки три кілограми карбаміду, можливо, дасть плюс три тони з гектара у бункер. Будемо дивитися по бункеру. Звісно, жарт воно того не дасть, але покращить її стан. Соняшник. Тут така справа більш-менш непогана, проскочив. От е, були такі, ну, агрономія — це таке, знаєте, життя, яке тут багатогранно і багато про що можна розмовляти. От перше, що в нас перші такі хвилювання, це закриття вологи, всі бігом погнали, давай борони мастити, там репит, крепит, робиться, не робиться, перекинули. Хто спокійніше в це відноситься, трошки ставиться до цього по-іншому. Хто там хоче контент певний зняти, забігає, залітає. Хто там, ну, хто розуміє, хто не розуміє, тут склалися такі певні, ну, певні моменти. Але це добре, коли є багато інформації, тоді ми Дивимося, все рівно в кінці самі за це все відповідаємо. Так от вона така багатогранна, що ти не знаєш, коли що зробити. Там вологу, там культивацію боронами, чим проходити, коли сіяти. Там засіявся, хто захотів ще ту вологу, так самі бачили, що все випаровувалося, нічого там не було, зловити ту вологу. Засіявся. Ті, хто не засіявся, сміються з тих, хто засіявся. Ага, спішите там, ага, але хоч з такою приставкою, ні, ну нічого, але ну, ага. Ну, хто що хоче, той то робить. Це ваша земля, і ви повинні нею, роз, ну, самі зрозуміли, ви господар і всі кінцеві результати, те, що будете мати, це кожен відповідає самостійно. Тому тут розмов можна вести багато, коли доцільно, коли недоцільно, але я вам скажу, до чого ж це я веду, тому що так зайшов <laughs> з лісу через лісосмугу, що ті, хто посіяв дев'ятого квітня, п'яте навіть, десь так, швидше, це того року сіяли дев'яте квітня, цього року було четверте, п'яте квітня, хто засіявся, у них соняшник пройшов ці всі моменти, він же стоїть, викидає третю настоящу пару листків, і він виглядає доволі непогано. Хоч мені здається, що в них вживалося цими морозами. Я в мене самого за них вживалося, думаю, хоч би не померзло, тому що, ну, розуміння є цієї праці. Ну, такий вигляд має, друзі, непогано. Вже викидає, як бачите, що другу пару настоящих листків. Тут уже можна легенько думати, ловити погоду і думати, як пройтись і скрити гербіцидом. Буранчик ще не виліз, той, що має вилазити. Бачимо, тут такі пляші, що він десь-десь. Тут є такі герчаки, вони особливо на соняшнику вилазять. Тим паче тут була соя, а по сої ви самі бачили, що того року в мене було. Кубла ті показував, е- лебоду ту позносили на купу, і десь оці кубла так і буде видно, де миші чи ті тхорі, чи хто там виписали, позносили ті стручки на купу, і так і вони позалишалися. Десь я проходив, бачив, що так кубло славне десь має вилізти, але поки що воно в такому стані нитки, що... А ось. Бачите, що така зелена, непогана, соняшник стоїть, гарний. Не хочеться також його ще зараз, чого хочеться причекати, тепло передає, хай трішечки він відійде. Відійде і тоді скрити гербіцидом, щоб не дати йому зразу. Він лише начебто викарабкується після тих холодів, а тут йому ще гербіцидом присадити. Не хочеться. Відмінності поки що, так як тут закладали ці ділянки селітра, норми різні е- і без селітри, пройшовся немає. Що по кукурудзі, що по сої, в принципі, поки що такого очевидного її різниці немає. Е, нерівномірність сходів, так як оця оранка була, ну така, яка була, важкувата, е, не перемерзло, не вимерзло добре, так уже з нагляду складаєш, дивишся, ну, складаєш якусь думку того, чому це, що є, так відбулося, то Там, де борозна не розмерзлася, була волога. Боронами скинуло в яр суху землю. Культиватор згорнув в яр суху землю. І де попало у цю борозду, як би сказати, не перемершу, там соняшник вийшов трішки швидше. Де попало в цю яму між бороздами в суху землю, пішло трішки пізніше. Ну є ще, он викидає одну пару такі, є що десь вилазить ще. Ну, в принципі, непогано. По волозі, друзі, ну тут гріх. Гріх грішити, земля тепленька, вже відчувається така прогріта, не холодна, комфортна для рослини. Тобто в подальшому, де непогано ж дротянку бачу, а ні, це, це червачок, друзі. Це молодняк, бачите, можливо, сьогорішній або пізньоосінній. Ну, ще маленький, на риболовлю ще зачекаю. І ще одне важливе, друзі, питання. І не відповідав би, і ви зрозумієте, в тому коментареві такий е, і напор, і, і струя, і <laughs> я не знаю, як назвати, якась і образа. І мені завжди хочеться донести всю так інформацію, щоб ну, вона була е, нормальна, щоб вона несла користь. І тут такий коментар, чому я так не роблю, як хочеться, щоб зробити. Їдемо додому, до, як би сказати, там, де це відбувалося, я відповім обов'язково на цей коментар. Чому так я показую. Ну і, друзі, про скважину, про метраж, про вартість. Е, скажу, така людина, ну, в принципі, і така сім'я, що ніколи не цікавимося, в кого скільки коштів. Це не в образу, там, Боже борони, це я зараз зачитаю такий коментар, ви зрозумієте чому. І в кого скільки там землі, завжди хочеться, тому що це зайва інформація, яка тебе просто навантажує. Ну, я знаю, якби по собі, тебе голова вже забита, ти не можеш, як та губка, вібрати ще щось, то що воно мені там хочеться, щоб мали і побільше, і з того користь мали, і допомогти чим можеш. А те, що там, знаєте, воно ж викликає різні такі речі, з якими потрібно боротися, тоді і людина чистіша, і сутність людини краща, щоб це було без притворухи, щоб це було без таких нормальних. Нас таких багато. Але є люди, ну не те, що там є люди, просто людина дала такий коментар, на який я повинен відповісти, тому що таких коментарів по спри... по приводу, з приводу скважини було багато. І чому не розповідалася та глибина, там немає що сказати, можна. І чому та вартість за метр не розповідалася. Наприклад, я спробую швидко перекласти, але не знаю, чи в мене точно це вийде. Кому цікаво, зайде, подивиться, що він є. Без, е, без образ. Ну так, в двох словах, без образ. Я думав, що у тебе один з класів освіти і в Краще е, коледж, тех, технікум. Далі. Якщо ти думаєш, кого ти дивуєш е, тим, що зекономив дві тисячі гривень на кесоня, не знаю, що це таке, ну, мабуть, яка штука, яка тут була, попадала в цьому відео. Е, ну да, сумно. В місті є такі вурдулаки, які з кирпича і цементу тобі за триста гривень все зроблять, а то і дешевше, за п'ятдесят. Ну, дав би Бог, я вам скажу, що ви знайшли зараз наш час таких хлопців, які зроблять вам за такі, ну, тоді ви просто знущаєтесь над такими людьми, тому що така плата за таку роботу в місті, ну, схоже трішки на рабство. Ну, скажімо так, ну, не точно, але, ну, ви ж розумієте, що зараз, які ціни на ці всі роботи. Ну, це так, продовження. Е, нужно, потрібно просто пошукати добре. У кожного, кожного по-своєму. Но ми всі дивимося, саме цікаве, то все таке, не, <laughs> не, не цікаве сильно. Но ми всі дивимося тебе, а ти знімаєш відео, ну, пробую перекласти, ні про що. Так, ну, начебто правильно переклав. Е, передивлюсь, передивись свою політику. Для кого ти е, приховуєш інфу ролика або три крапки. Наприклад, ти за скважину у себе заплатив сто тисяч гривень. Е, яка мені різниця, скільки ти заплатив? <laughs> Якщо в Харкові і глибина, і глибина сверління, наприклад, тридцять метрів. Питання, скільки беруть за метр, а не твоя тайна. І коли дивишся ролик, начебто і автор в адекваті, ну хоч саму дякую, ну це ще не кінець. І говорить начебто по суті. А як до діла доходить, то цифри, то не автора і не суті. Ну, принцип такий, ну там, е, Сергію, все нормально, без образ, відповідаю. Вартість, дивіться, відео знімалося ще, мені здається, наприкінці осені. Ви дивитесь це відео тепер. Оголошено відео вартість, наприклад, тисячу гривень. Вона не тисячу гривень, там різна, різна вартість, різна вартість в залежності від району навіть. В нас дорожче, ближче до Вінниці дешевше, за Вінницею Бог зна скільки. Тут від цього потрібно відштовхуватись. Тому дається номер телефона. Що? Клоц, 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 набрав і все.
В відео було сказано, є скважини вісімдесят метрів, сто, а хлопці брали й двісті. Наприклад, я скажу у відео, глибина скважини двісті метрів. Наприклад, сто п'ятдесят. Наприклад, це взято перебільшено, перебільшено. Що це дасть? От ви уявіть собі, два пенсіонери чи два трудяги, українці, сім'я, чоловік, жінка. Сіли ввечері порозмовляти, кажуть, ну що, будемо, треба водички. Є в нас там дев'яносто тисяч гривень, які ми можемо на це сто вісімдесят, дай Бог, щоб триста тисяч і мали собі можливість дозволити використати їх на скважину. Ну, наприклад, ми ж самі розуміємо ситуацію, є там вісімдесят тисяч гривень. І почули вони від Дмитра на каналі, що викопав він скважину сто п'ятдесят метрів. Що вони роблять це зразу? За голову беруться, кажуть, одна до другого, ну не потягне. Їм потрібно цікавитись глибину скважини по селі, по сусідах, а не по Дімові. По Дімові може цікавитись он Микола, Василь, Микола, Олена. Ці Олені не цікаво. І там туди далі. От вони по мені можуть цікавитись. І вони цю знають інформацію, підходять, питаються без питань. Для чого вам та інформація у Харкові? Воно ж зіб'є людей, розумієте? А можливо, в них по сусідству шістдесят метрів скважина, а не сто п'ятдесят. І їм вистачить тих коштів. І вони наважаться і на роки зроблять собі добре. Розумієте, воно запутає. Бо одразу я знаю, як ми вирішували це питання. Ну, ми вирішували, мен, <laughs> нас так вирішується. Діми прийшла хмара, сіли, порозмовляли, Олена, а що, а що, а як, а як. Ну, якось так і робимо. То кажу, давай сівалку продамо, поросят продамо, то продамо, там диски пішли. Ну, різні питання. Дивимося, тому що це важливо. Це суть, це життя, вода, це життя. Так і нічого, слава Богу. То позичили, то такі, хоч кажуть, не можна такі речі робити. Нічого, все добре пройшли. По вартості. Відео знімалось осінь. Я звідки знаю, яка зараз вартість? Чоловіче мій добрий. Буде дивитися зараз та сама людина, чи через рік, чи через два. І дзвонити до хлопців, каже, оу, обманюють, обманюють у відео, сказали тисячу двісті, а вже тисячу вісімсот. Ну, як ви думаєте? Він скаже, ти ж там, то я не буду казати те слово, мадам, подивися на дату випуску. А таких речей багато хто й не знає. Розумієте? Чи там дату подивитися, коли це відео вийшло.
Може, воно п'ять років назад, може сім, може воно вчора, сьогодні. Тому такі речі не озвучуються, тому й залишаються контактні дані, що це ж не важко, кому потрібно, то й ну, не б'ю, це те, що спитаєш. Залишається, щоб ви дізналися і користувалися цим. Нелегкий шлях. Нелегкий шлях. Потрібно розрахувати можливості, потрібно розрахувати, ну, де ти, ну знаєте, коли до чого підходиш, тебе одразу в голові, де, звідки, що взяти нормальним шляхом, нормальним, законним, нормальним людським шляхом. Дивишся, є те, диски мені будуть потрібні там через місяць, через три, через півроку. Пшт, поки так. Далі буде видно, тут кожен день він важливий. Сівалка, дивишся, також би пішла, питали за сівалку, чому не, не це, ще я бачив відео. Ну, люди не, не могли, телефонували, але далеко не, мож, не могли приїхати. Також би пішла, і було б легше, і хай би користувалися. Ще зроби, зробиться, скльопається чи придбається, різні питання. Такі справи, не ображайтеся. Я вдячний вам за коментарі. Подобається, коли щиро, подобається, коли нормально і коли не запутується. А ця інформація, я вважаю, вона б запуталася. Моя думка, моє бачення. Пишіть також. Правильно, неправильно, суть є, немає суті. Ну, я думаю, що це все ж таки метраж і вартість. Вартість, по-перше, вона змінюється. Вона, це лише по телефону потрібно вирішувати. А метраж він зіб'є лише з пантелику. А обманювати я не буду. Тому такі справи. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, не ображайтесь. До наступних відео. І хай щастить.